Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вас вітаємо. Настільки швидко міняються події в Україні, що вчора, 17 березня, серце краялося за Сумщину, стільки обстрілів, стільки кабів. А 15 березня трагедія відбулася в Одесі. І от тоді прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звернувся до спікера Палати представників США Майка Джексона і сказав, скільки ще безпосередньо вам треба аргументів, щоб надати допомогу Україні. А ви, як українець, дійсно вважаєте, що 15 березня – це черговий такий привід звернутися до світу і сказати, скільки ще треба аргументів? Чи наше щоденне життя, воно про ці аргументи?
Слава Україні, слава Збройним силам. Я цілком з вами погоджуюся, що наше кожне життя і кожної миті, кожної хвилини, а тим більше кожної доби, воно не просто говорить до світу, що нам потрібна допомога, а просто кричить. І бачимо дійсно абсолютно вірно те, що Одещина, потім Сумщина, потім вчора Миколаївщина, сам Миколаїв, і є загиблі люди, на жаль, кожного дня. Тому я не знаю дійсно, які ще аргументи потрібні. Для нас ці аргументи – це наша мотивація, перш за все. А для світу, я думаю, що скільки ще треба життів українців покласти на оці невідомі важелі, щоб показати світові, що українці вмирають, тому що їх Путін намагається вбивати і вбиває. Тому нам треба і вдосконалені системи протиповітряної оборони. Це добре, що наші мобільні групи збивають ці шахеди, але, на жаль, щось і пролітає, тому що треба, якщо це ракети, наприклад, балістика по Одесі, вчора по Миколаєву, то, відповідно, потрібні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, тому що вони є в арсеналах західних країн, але вони там стоять без справи. Нехай захищають наше небо, тому що наше небо сьогодні – це європейський фронт. Я не знаю дійсно, які ще аргументи потрібні.
Тоді, пане Сергію, продовжуючи своє питання так, користуючись тим, що пишуть американські ЗМІ, вони малюють похмурі сценарії для України, якщо не буде цієї допомоги. І от, зокрема, нещодавно віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина, виступаючи в Вашингтоні, вона сказала, що Росія планує виготовити 2 мільйони 700 тисяч снарядів. І це випереджає найближчі плани виробництва зброї в США. І кожен день нерішучості Заходу він призведе до чергових людських втрат. Ми вас не можемо питати про те, а скільки чого на зараз є у нас, і наскільки важко працювати і малим вогневим групам, і тим, хто працює на інших зенітних установках. Між тим, зараз Південь, наскільки він оснащений і скільки сил вистачить, на скільки часу? Я ставлю питання на загал, ви військовий, ви зрозумієте, як відповідати, зважаючи на нерішучість Заходу.
Щодо мобільних вогневих груп, то ви бачите, що працюємо і найближчим часом точно будемо працювати, щоб трошки підняти настрої, що ну не взагалі так все зрадно, як ну інколи наші західні партнери в тому числі говорять, але те, що допомога сьогодні необхідна, тим більше ми маємо на озброєнні, в тому числі і західну зброю, набої до неї точно в Україні, наприклад, не виготовляються, і нам ці набої необхідні кожного дня, кожного вечора і кожної ночі, тому що, відповідно, є норматив розходу цих матеріалів, цих набоїв. Ну, власне, мова йде і про артилерію, про зенітні набої в тому числі, тому що це західна зброя, ще раз хочу сказати, її виготовлення, зрозуміло, вимагає, що постачання має бути звідти. Звичайно, це тези, на мій погляд, і перш за все для Заходу, що необхідна ця допомога сьогодні, а не завтра. І там, де налагодили виробництво, там вже все це працює, і допомога йде. І, зокрема, до речі, на полі бою ми бачимо, що артилерія поступово повертається на поле бою, на театри воєнних дій. Ну, наприклад, південний напрямок, основний вид бойової діяльності сьогодні з лівим берегом – це контрбатарейна боротьба. Є влучання, є ураження ворожих позицій, в тому числі, але це як і про дрони, знаєте, снарядів багато не буває. Треба більше і для усіх видів озброєння, треба більше.
Наші військові говорять, що росіяни як основну свою тактику в своїх атаках і штурмах наших позицій продовжують використовувати вже ну який рік поспіль, так, після того, як вони вигадали м'ясні штурми, і Путін учора після підрахунку голосів на цій процес імітації виборів, ми так його називаємо, він сказав, згадував про м'ясні штурми. Але ми розуміємо, що саме він мав на увазі, тому що відомо, що після виборів він планує оголошувати чергову мобілізацію для росіян, а відтак посилатиме їх на м'ясні штурми. Цікаво, як ви оцінюєте взагалі спроможності Російської Федерації в подальшому наступі і от втіленні їхніх вологих мрій взяти ту ж Одесу. Зокрема, це питання і в контексті тих фортифікаційних робіт, які зараз відбуваються в області. Ми перед включенням показували кадри, що саме робиться.
Ну, якщо ми говоримо про плани наступу на Одесу, то ці вологі дійсно мрії, вони озвучуються від початку повномасштабного вторгнення та навіть 2014 року, тому що пам'ятаємо, що цей так званий сухопутний коридор, він мав йти дійсно через Одещину, там до невизнаного Придністров'я і забезпечити вже повноцінну стратегічну перемогу Російської Федерації. Цього не сталося і не станеться, тому що якщо ми говоримо про невизнане Придністров'я, то так званий другий фронт, ворог, якби мав можливість, він би відкрив ще 24 лютого 2022 року. І, власне, вчора була там провокація на території невизнаного Придністров'я.
Ми прекрасно розуміємо, що це знову-таки накачування більше інформаційної атмосфери, інформаційної площини і в контексті того питання, яке ви задаєте. Сьогодні у ворога немає ресурсів, при тому, що мобілізація, вона на Росії продовжується, але продовжується за рахунок не центральних регіонів, скажімо так, а більше і національних окраїн, і так далі, тому подібне.
Пане Сергію, я от, до речі, в контексті того, що ви згадали Придністров'я, там теж ліквідовуються запаси, певні запаси військової техніки, тому що буквально напередодні на території військової частини у Придністров'ї там вибухнув гелікоптер.
Чи буде ворог далі?
Та і влада в Тирасполі заявила, що виною дрон, який летів з боку України, в головному управлінні розвідки причетність України заперечили. Мовляв, це провокація Кремля, і на цьому наполягає і Центр протидії дезінформації. Не причетність України підтвердив і офіційний Кишинів. Гелікоптер, сам гелікоптер, от зараз залишки його видно на кадрах, він вибухнув посеред білого дня, жертв унаслідок інциденту немає. Гвинтокрил, як повідомила молдовська влада, кілька років не експлуатувався і простоював на майданчику. Що про цей інцидент можете сказати загалом?
Ну, тут, знаєте, то як в театрі, згадаємо Станіславського, не вірю, тому що минулого разу, коли МГБ, так зване МГБ, так зване Придністров'я робило, використовували гранатомети іноземного виробництва, там кидали прямо під будівлю МГБ. Тут, власне, ми теж бачимо, що цей вертоліт, він не використовувався, ну і картинка така собі сумнівна. Те, що ми до цього не причетні, це однозначно. А що стосується і фортифікації, ситуації на цих наших теренах і кордонах, загалом вона є повністю контрольованою. Фортифікація будується, я можу засвідчити, доповісти вам особисто, в тому числі все це є, воно працює. Ті фортифікації, які були з 22-го року, вони удосконалюються, і це захист, він має бути. Це в контексті тих розмов про начебто наступи на Одесу. Немає у ворога на сьогодні цих ресурсів, а те, що буде намагатися м'ясні штурми продовжувати по інших напрямках, він сьогодні це демонструє не лише на, скажімо, там Роботинському плацдармі, і по Авдіївці, по Бахмуту, намагатиметься це робити і далі. Ну, є якась певна ейфорія в так званому російському суспільстві, яку треба підтримувати, начебто переможно. А мобілізація в них триває. Ну, зараз буде більше чорних пакетів. Тому ми говоримо, що Україні сьогодні потрібна західна зброя, яка високотехнологічна, яка працює набагато ефективніше, ніж російська, і для того, щоб нам і захиститися, і планувати подальші дії, в тому числі звільнення наших територій. Адже це завдання від нас ніхто не забирав.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Сергій Братчук.
Дякую вам, тихого дня.
Вдалого дня і вам. Навзаєм. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами наживо.